Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную з допомогою загадок пригадати та закріпити знання про зимовий одяг. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Так, це куртка. Наступна загадка. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Що це, малята? Так, це шапка. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Це шуба, малята. Одяг ми для ваших ніг. З нами ви і в дощ, і в сніг. Так, це чобітки, правильно. Рухаємося далі. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Що це? Так, рукавички. Що то за сорочка, рукави ніврочку, і чомусь на ноги вбрали ту сорочку? Це, малята, штанці. Слухаємо останню загадку. Навколо шиї хомут рятує від недуг. Що це, малята? Це шарф.